Доброго здоров'я, шановні глядачі! В зв'язку з тим, що церква перенесла дати головних християнських свят на інші дні, у багатьох виникло питання, коли святкувати – за старим стилем чи за новим. Я не беруся стверджувати, правильне таке перенесення чи ні. Пропоную просто проаналізувати, що змінилося на календарі. Як я вже не раз зазначала в попередніх відео, мені вдалося зробити реконструкцію прадавнього календаря наших пращурів. Ось він перед вами. Принципи його побудови пояснені в сюжеті спадок 60, 61 та 62. Одразу кидається в очі, що дата самої чистої води, 19 січня, знаходиться в сегменті кола, де в рядок вишикувалися 6 цифр – 1, 10, 19, 28, 10, 1. Всі вони в сумі цифр дають одиницю. 19 січня, Хрещення Господнє, за старим стилем знаходиться на третьому 1, 2, 3, на третьому колі. Різдво Пресвятої Богородиці, 21 вересня, пов'язане з сегментом одиниць косим хрестом. Ось дивіться, через центр лінії сюди і сюди. Зв'язок у вигляді косого хреста. І 21 вересня також третя трійка. 1, 2, 3. Свято Петра і Павла, 12 липня, знаходиться в стовпчику шести трійок. Ось трійки 12, 21, 30, 30, 21, 12. Усікновення голови Іоанна Предтечі потрапило в стовпчик двійок 2, 11, 20 і знаходиться на другому колі 11 вересня. Займає другу клітинку. Парну кількість квітів несуть на могилу і усікновення голови – це смерть. Тому ця чверть кола, права верхня, має назву рай. Дивує не лише те, що на колі часу окремі числа складаються в окремі стовпчики, а й те, що за старим стилем святами були позначені саме такі особливі сегменти. А тепер звернемо увагу на Різдво Христове за новим стилем 25 грудня. Пам'ятаємо, що після народження Христа загоряється Вифліємська зірка, яка має 8 променів. Ні астрономи, ні інші науковці не можуть пояснити, що це за зірка, а ми її зараз побачимо. Для наглядності сегменти, в яких розташувалися 25 і 26 грудня, я винесла на окремий аркуш. Ось він.
Отже, зірка загоряється після 25-го, але і не 26-го. Момент загоряння відбувається на лінії переходу. А тепер позначимо всі вісімки в цих двох сегментах. Всі числа, виділені червоним кольором, в сумі цифр дають 8. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Оскільки права нижня чверть кола відповідає за материнство, народження, ось за такою схемою, то не дивно, що корінь 7 став корнем слова «сім'я». Наявність на лінії 25 грудня великої кількості вісімок обумовила кількість променів Вифліємської зірки. А тепер поглянемо на дату святкування за старим стилем – 7 січня. Тут взагалі ні одної вісімки, а в цьому секторі 17 і 8. Ось ці дві вісімки. Висновки робіть самі. Я поки що не готова пояснити, що означають такі стовпчики цифр на колі часу і чому саме їх церква позначала раніше святами, а тепер ні. Але думаю, що згодом і ця таємниця відкриється. Може мені, а може вам.